Оце йдуть мандрівники по Антарктиді. І вони, коли мандрують, вони їдять і це медвежатину. Цих медведів вбивають, там готують з них м'ясо. Але коли вони багато цього м'яса їдять, з ними щось погане трапляється. Що з ними трапляється, як ви думаєте?
Можливо, вони хворіють.
Так, а конкретніше, від чого хворіють, ну, яка хвороба може бути? Коли щось Сказ.
Сказ.
Ну да, так, якщо м'ясо скажених ведмідів, там, якщо там побороли їх в битві, як там в боротьбі, то в них цей адреналін виділяється і там можуть, звісно, чимось таким поболіти, але трохи й не сказ. Да. Це може виникнути навіть і в людини, яка теж щось там погане з'їсть, і з нею теж може бути щось таке, що з ними трапляється. Що може бути таке, коли людина щось з'їсть не те або недоброякісне, що з нею трапляється?
Можливо, отравляється. Ну,
Так, отруєння.
Угу.
А ти як думаєш?
Ну, також думаю, отруєння.
Так, це вірно, це отруєння. А чому, як ви думаєте, чому це отруєння відбувається? Або там неправильно приготували, можливо, не знаю, там перетримали цей продукт, чи вже занадто старий був. Який варіант ви думаєте? Що?
Ну, можливо, неправильно зберігали його.
Неправильно зберігали. Ні, це отруєння виникає, тому що там багато вітаміну Д, а якщо у нас переізбиток там вітаміну Д, то дуже погано стає людям. Так що це такий факт цікавий. Дякую, дівчата.
Добре, дякую вам теж.
Дякую вам.